Робимо наступні дії. Можна?
Так, можна, а чого я на тормоз?
Да, так веселей. Не стісняємося.
Чого я на тормоз?
Добре. Ми будемо рухатись до перехрестя, на перехресті ліворуч, на, на Пражську.
Угу. А, весело себе.
Тоді немає сенсу, тут немає сенсу пірнати. Там теж запарковано, немає сенсу пірнати.
Угу. Угу.
Тобто ми вже по лівій її лупашимо.
Угу.
Показчик від перших знаків, там де Гродненська написано, від перших, уже можна буде вмикати.
Ага, ага, ага.
Ми їх проїдемо і вімкнемо. До зупинки по-любому показчик должен, повинен бути.
До зупинки по- по-любому должен бути показчик такий.
Да. Тобто це буде сто метрів до маневрів.
Ага.
Кому поступаємося?
Так, ми з головної, ми зустрічки і всім пішоходам.
Перешкода справа, вона ж зустрічка, тих, хто рухається по головній, і трамваї.
Так. Ага.
Перший трамвай продивитися, на першій колії заїдемо, другий трамвай продивитися, і потім уже на другій колії заїхали і пропускаємо всю зустрічку.
Угу.
І тут не провтичити, якщо трамвай стане, то посадковий майданчик – це вся ширина бо, е, е, цієї справи.
Так, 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 так.
Отак на рівному кермі, як бачимо, так і їдемо. Веселей.
Так.
Лівого трамваю не буде?
Ні, немає.
Сильно широко ми пішли. Ну, десь так.
Ні.
Правого трамваю не буде? Заїжджаємо, заїжджаємо. І там червоне світло. Значить, вони стоять.
Так, так, так.
Так?
Так.
Глянемо ще.
Ага.
Добре, і заходимо. Глянемо ще. Заходимо, заходимо.
Ага.
І прямо в повороті, як зависли, правий показчик вже. Підрівняти.
Так, нікого немає.
І поїхали. Немає? Їдемо. Дзеркало праве подивляємося і зміщуємося під бордюрку. Але тут в повороті заходимо широко, ближче до зустрічки, бо наступний маневр – розворот. Чувачка бачимо?
Так.
Ну ладно, вже проїхали. І відразу лівий клац. І поближче до зустрічки тримаємося. Поближче до зустрічки.
А, поближче до зустрічки. А, ага.
Да, тому що у нас розворот наступний.
А, лівий роз... А оцей нам заважає.
Да.
Це теж те ж саме.
Тобто от він поближче до зустрічки, більш-менш норм. Тьотю контролюємо, його місце займаємо. Підтягуємо, підтягуємо в упор.
Ага. Трошки пропускаю.
І тут перешкода справа і зустрічка.
Так.
Машинка проїхала, закручуємо кермо, закручуємо, все, підгазовуємо і відпускаємо газ. Добре. Треба буде нахилятись в дзеркало і два рази дублювати показчик.
Так.
Спокійно тільки, без паніки, тільки не тримати. Він виключиться, потім дублюємо. Подивляємося і в дзеркало, і вперед. Дублюємо, він клацнув. Дублюємо, він клацнув. Добре. Добре. І справа людей. Тобто на машини задні нам уже пофіг, люди зліва справа. Справа саме звідти. Так, можна?
Угу.
Ривочок і проїхали. І знову поближче до зустрічки. Бо тут може і машина бути припаркована, тоді ми мимо неї їдемо, ми її як перешкоду не будемо об'їжджати.
Угу.
Так, в упор під'їжджати. Оцей чувачок наш.
Ні.
Повезло, просто вгадали, треба було призупинитися, якщо що. Справа перешкода, трішки ширше, немає? Добре, і заходимо.
І рівняємо. Тільки тут, отак от як бачимо по діагоналі, так і будемо їхати. В упор до пішоходки відкритий огляд на пішоходку.
Ага.
Пішоходів немає, заїхати за пішоходку. І на рівному кермі не треба його нікуди викручувати. Ми по діагоналі повинні морду вставити всередину смуги, потім вирівнятись.
Угу.
Не треба зараз вправо, щоб рівно в неї зайти. Ми по, по косій йдемо.
Угу. По косі, ага.
Зрозуміло? Поступаємося кому тут?
А, тут всім. Ми отрегулюємо наліво.
Так, всім. Оцим, отим. Що, погнали?
Погнали.
Ну так погнали. Рівненько, не викручувати кермо вправо, йо-моє.
А.
Справа дивимося і вперед. Справа дивимося і вперед. Дивимося справа і вперед. Дивимося ще справа. І ну і ще разок. І отак ми обережно контрольовано з'їхали.
Угу. Я ще й зупинилась. Так.